Мікрофон. Раз, два, три. Є. Вихід. Динамік.
Раз, два, три. Є.
Все.
Вихід.
Тепер є.
Динамік. Раз, два, три. Є.
Все.
Вихід.
Тепер є.
Динамік.
Good. Поїхали. Так, на що треба звернути увагу? Давайте подивимось на макропоказники. Завтра ми дізнаємося кількість відкритих вакансій за жовтень місяць. В середу ми дізнаємося відсоткову ставку, яку озвучить Федрезерв. І ми дізнаємося, про що буде говорити Джером Пауелл після того, як вони дадуть нову відсоткову ставку. Тобто, на що нам треба звернути увагу? Те, яка буде риторика у Джерома Пауелла стосовно 2026 року. Тобто ми бачимо, що ставку будуть знижувати, але цікаво буде, яку відсоткову ставку вони закладають до кінця 2026 року і до кінця 2027 року. Да? Тобто оця риторика буде найважливіша. Потім четвер-п'ятниця, в принципі, нічого важливого такого я не бачу. За останню добу було ліквідовано більш ніж 98 тисяч трейдерів, і лонгісти, і шортисти зараз страждають. Спотові ETF на 5 грудня по bitcoin мінус 87 мільйонів доларів, вже знизились відтоки. Спотові ethereum ETF мінус 65 мільйонів доларів. Тобто я думаю, що десь плюс-мінус зараз буде якийсь розворот, тому що вже відтоки стабілізувалися. Так, давайте по акції, по ринкам взагалі Нікей і далі очікую вниз в бік 46 тисяч пунктів. Євронекст, бачимо, завертається руху в бік 1620 пунктів. DXY, скоріш за все, буде рухатись далі В бік 90. Ну, якщо, давайте так, якщо проб'ють 98,8, тоді буде йти далі вниз до 96,6. Це позитивно буде для фонди, для крипти, в принципі. S&P тримається біля ATH. ATH у нас на рівні 6900. Якщо не зможуть його пробити, то ми бачимо літеру М і буде падати вниз. Тому тут дуже цікавий такий буде рівень, вирішуватися питання на цьому рівні. По акціям Microsoft ще поки в грі, Nvidia ще поки в грі, Tesla без позиції, Google, Apple, Netflix дуже сильно падає. Цікаво, да, гарні новини були, але падає Meta, Amazon. Нічого цікавого. Пшениця. Коридор 525-555 доларів перед продовженням руху вгору. Золото і далі дивлюся вниз. Євро-долар, прийшов сигнал цікавий на покупку. Якщо і далі будемо торгуватися вище 1,16, то ми, скоріше за все, продовжимо лонговий рух і далі вгору. Да? Тобто тут є такий сценарій, тому будемо дивитися за цим рівнем. USDT. В нас вже йде серія понижуючих максимумів, тому я буду дивитися все ж таки, що проб'ємо 5,8 і будемо рухатись в бік 5,2, 5% рівно в цьому напрямку. USDC. Картинка та ж сама. Очікую тут пробиття 5, 2,5 і рух вниз в бік 2,2. Total закріпився вище 3 трильйонів доларів, тому очікую далі рух вгору. Альткоїни також намагаються закріпитися вище 85 мільярдів доларів, тому також далі буду очікувати рух вгору. Домінація bitcoin очікую рух далі вниз, ethereum домінація далі вгору. Others очікую, да, тобто тут очікую, що зможуть втримати 6,85 і почати далі рух вгору. По bitcoin очікую руху в бік 98, 101 тисяч доларів. Це буде перша ціль, далі буду дивитися. Не буду кричати, що зараз вже йде розворот. Тобто те, що ми побачимо зараз відкат на найближчі там кілька тижнів, місяць, це так. Якщо ми кажемо про щось більш серйозне, то треба дивитися пізніше. По ефірчику перша ціль 3300, друга 3800, 3600 буду дивитися вже. Так, Sol, <coughs> Onda, AVAX Hype, цікаво для покупки, CAS, дуже цікаво для покупки. Єна, також цікаво, Litecoin може бути, HBAR, можна, в принципі, розглядати його. Це все спотові інвестиційні покупки. Так, давайте глянемо, можливо, у вас є якісь запитання. Якщо у вас є запитання, ви, будь ласка, мені кажіть, пишіть, не забувайте ставити вподобайку цьому відео і підписуватись на YouTube канал. Телеграм-канал, там є більше інформації аналітичної. Курс для новачків, скоро запустимо курс для досвідчених.
І сайт аналітичної платформи також прошу реєструйтесь. Якщо у вас раптом будуть питання, а я вже від'єднаюсь, тому пишіть в коментарях, я потім повернусь і відповім на ваші запитання. Дякую за вашу увагу, всім гарного вечора і на все добре, всім па-па.